Вони втратили все, рятуючись від російських обстрілів на Буковині, але зберегли свої життя. У Чернівецькій області проживають десятки тисяч вимушених переселенців, яким активно допомагає благодійний фонд «Карітас Чернівецької єпархії». Детальніше у наступному сюжеті.
Під час евакуації вони взяли з собою лише речі першої необхідності, а наразі проживають у віддалених населених пунктах, куди гуманітарний вантаж часто не доїжджає. З огляду на це, благодійний фонд «Карітас» Чернівецької єпархії надає допомогу таким вимушеним переселенцям. Цього разу приїхали у село Селище Дністровського району. З собою привезли двадцять наборів для сну, до яких входять ковдра, подушка та постільна білизна.
Подушка, ковдра і постільна, да?
Все, да?
Все, да.
Ой, дякую.
Будь ласка.
І вам всього хорошого.
Тетяна Попадіна приїхала з родиною з Херсону.
Перші дні ми були під обстрілами під Херсоном, ми були в будинку на лівому березі Дніпра біля Антонівського мосту.
Моторошні моменти перебування під обстрілами російських військ назавжди закарбувалися у пам'яті жінки.
Потім ми виїхали в Станіслав. Перші дні ми були під обстрілами, під Херсоном ми були в будинку на лівому березі Дніпра біля Антонівського мосту. Потім ми виїхали в Станіслав, думали, він так збоку Херсонської області. Думали, нас там не зачепи, але ми місяць там пробули, і коли вже почались, ну, все время теж були під обстрілами там, і коли вже російські солдати війшли до Станіславу, все, і коли була можливість, ми змогли виїхати далі. Тобто ми з ними не соприкасались, вони в селі були, але ми були на окраїні, ми їх не бачили.
На Буковину жінка приїхала у березні минулого року. Пані Тетяна активно допомагає благодійникам з Карітасу координувати видачу гуманітарного вантажу.
Наша дорога. Ваша допомога, ваша і інших волонтерів, вона надихає людей. Люди за ці півтора року дуже вже морально, ми всі, всі, всі українці дуже заморилися. Буває моменти, що ми якби в пригніченому стані, але завдяки вашій любові, турботи, що ви самі пропонуєте, що ми можемо вам так допомогти, і це можемо для вас зробити, і ваші, особливо ваші обличчя, співробітники волонтерів, які до нас приїжджають, обличчя наповнені радістю і таким, якби, надихають нас і надають віру в найкраще.
Вимушено переміщені особи, які проживають у селищі, вдячні за те, що про них пам'ятають і допомагають, адже це для них так важливо.
Велике дякую вам, дівчата, що і хлопці, і дівчата, і Танюшки, і вам, хто займається цим. Велике дякую.
І одежу подавали, і все, кажете, от, і постільне все, і матраси ж давали, і посуду давали. Це все, слава Богу, спасибо волонтерам, спасибо, спасибо, спасибо.
Майже кожного місяця Карітас відвідує місця компактного проживання переселенців у віддалених селах області, де видають такі ж набори для сну. Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.